Їжа для рибок, кукурудза і горох. <clears throat> Також взяв лопату сьогодні. Трохи підрівняю берег. Всім привіт, канал Час рибалити. Сьогодні приїхав на Південний Буг, на водосховище Щедрівське. Рибалити буду на одному з секретних місць. Ну, його хтось знає, хтось не знає. Ну, не дуже воно запресоване, по крайній мірі. Е, слідів того, що тут бувають багато рибаків, ну, ми не побачили. Хтось зробив для себе таке містечко, обладнав трохи, ми його дообладнали для того, щоб ловити можна було із берега. От, і другий раз сюди приїхали. Попереднього разу я тут був з ночівлею. За сутку в мене було п'ять клювань, два реалізовані були коробчики, два з половиною, два кілограма і три схода було. Сьогодні також спробую половити тут коробчика. Зараз буду наживляти снасті і завозитись. План в мене такий. Сьогодні в мене замість маркерів будуть кружки. Тобто тут іде тверде дно, потім плавно переходить в намул. От, е, клювання були на межі з твердого дна з намулом. То, і я ставив той раз патички. І от один сход в мене був за цього патичка. Короп завів за нього, замотав е, і розогнув гачок і пішов. От, тому в цей раз замість патички в мене будуть кружки, тобто вони будуть, можливо, те щось ловити і будуть мені маячками, куди завозити, де кидати, де годувати. Тому, я гадаю, риболовля сьогодні-завтра буде цікава. Всім приємного перегляду, а я починаю наживляти снасті. Так, спочатку я завезу, поставлю два, три, точніше, три кружка. От. Наживочка на них буде в мене горох і кукуруза, мікс такий зроблю на всі три. А на спінінги поставлю чисто горох. Ну, може, навіть не так. Два поставлю горох, на один поставлю дві кукурузки. Подивимось, як воно буде, на що буде рибка відкликатися. Так, а годувати буду, ну, теж міксанув горох з кукурудзою. Не знаю, що він більше буде брати. В тому році, в цей час, були такі риболовлі, що брало тільки на кукурудзу, а бувало тільки на горох. Тому треба експериментувати, пробувати. Так.
Ось отака в мене буде приманочка, отака буде презентація. Приманка буде лежати на дні, піднімати нічим я її не планую. Ну, а там далі подивимось. Спочатку буде так. Так, тепер заряджаю вудлищем. Будуть по дві горошини стояти. Горох сьогодні вийшов такий дуже гарний. Так, отаке в мене буде на вудлищах. На вудлищах в мене стоять флети сто грамові, але вони так чисто як вантажки будуть працювати. Закинувся. Вудлища вже стоять більше часу. Рибка не клює поки що. Загодував точки, позавозив, трохи розчистив тут очерет. Хочу трохи місце зробити поширше, щоб можна було і тут щось поставити. От трохи ще отак от вирівняти цей виступ. І буде ще одне місце. Трохи попрацювати лопатою і буде чотенько. Тому чекаємо на клювання. Погодка супер, сонечко, вітер південний. Потроху почав стихати, але на ніч обіцяють знову. Ну, так нормально все. Чекаємо тільки на рибку. Так, і нарешті дочекався клювання. Є рибка. Старається, не хоче йти. Але єсть.
Ох, как пошел. Так, от один такий взявся. Перший коробчик. Десь кіло півтора, може кіло сімсот. Взяв на горох. Було гарне клювання. Вийшов легко, трохи, правда, потягав по очеретах, але сам зайшов і сам вийшов. Так, нулі. О, нічого собі. два сто сорок. Заліковий коробчик. Перша рибка є. Початок покладено. Зараз буду перезавозитися і чекати далі клювання. Клас. На, на, тримай. Ну не бійся. Біжи, кушай. Такий дикий кіт. Ти що, не чуєш? Чи ти ковбасу не їш? О, знайшов нарешті. Оце нормально, все, буде не голодний сьогодні. Фух. Оце дядько попався чи тьотька. Зараз заважимо, ну. Дуже класно. Фу, як завжди, телефон. Все залишилось на кроваті імпровізований. О, для розуміння. Ось моя рука, ось його голова. Взяв на два горошка. Я со своїм, со своєю підсакою. Такою дитячою. Ну я його взяв. Фух. Тільки подивіться, за самий кончик губи. За самий краєшок взявся. І десь хвилин двадцять п'ять я його мучив. До берега прийшов швиденько. А під берегом вже, звісно.
Ми з ним поборолися, поговталися. Фух. Жалко, що не зняв сам процес виважування. Дуже чудово було. Так, зараз важимо. Такий от здоровий короп. Кіл. Ну так, я думаю, шість, мабуть. Може більше. Зараз його зважимо і відправимо в садочок, а вдень вже будемо з ним робити якусь фотосесію. І поїде він до мене на день народження. Ось нулі. Шість сто. От такий от сьогодні мені попався. Гарний екземпляр. Дуже. Дуже я задоволений. Прийшов час збиратися додому. На водоймі пробув більше сутки. Зловив два коробчика. Було два клювання і два коробчика. Сьогодні ка пе де клювань сто процентів. Рибалочка вийшла чудова. Рибки були дуже залікові, особливо та, що вночі. Такого розміру коробчиків я вже не ловив років дев'ять точно. Місце себе показало другий раз, другий раз непогано. Що той раз коробчики клювали, що цей раз. Треба буде сюди закріпити результат, ще разок приїхати. Ну от і все. Рибалку я на сьогодні завершив. Речі вже всі в човні, і я йду на місце, де мене будуть забирати. Рибалочка сьогодні була дуже чудова. Зловив свій трофей за останні років дев'ять, коропа на шість кілограм і його меншого брата на двушечку. Всім дякую за перегляди, до нових зустрічей на рибалці. Пока.